Іноді мені здається, що я ненавиджу свою роботу. Значить, лежить цей пацієнт голий, голісінький. Він відповідальність за це переніс на мене. Що це таке?
Ти ще його і лікувала після такого?
Сьогодні у мене таке складне відео на складну тему. Я навіть сумнівалася, чи викладати це відео, бо я не знала, як мені розповісти про те, що трапилося, і неодноразово в моїй практиці лікаря-мануального терапевта. Але я вважаю, що всі теми мають право бути обговореними. Особливо така тема, як сексуальні домагання на вашому робочому місці, можуть бути цікаві моїм колегам, тобто людям, які працюють в медицині. Так от, у мене вже, знаєте, як то кажуть, накипіло. Один раз до мене прийшов чоловік, який, ну, ззовні виглядав як абсолютно нормальна людина. А до мене, як до лікаря-мануального терапевта, приходять, звичайно, як чоловіки, так і жінки, і діти приходять. Єдині, кого я не обслуговую в своїй клініці, це громадяни Російської Федерації. А так всі інші приходьте. Так от приходить до мене цей чоловічок, і проблема його була пов'язана з плечем. <laughs> Зараз зрозумієте, ой, чому я саме це зазначаю. Що нормальні чоловіки, а я буду сьогодні говорити саме про пацієнтів-чоловіків, нормальні чоловіки, якщо в них проблема десь шия, або там ротаторна манжета, або там десь між лопатками, вони на процедурі, в процедурному кабінеті ніколи не знімають брюки. Цей чоловік, значить, спитав, а мені, каже, знімати весь одяг? Я йому кажу, ну, так як в тебе плече, то зніми принаймні твою футболку, звичайно, що мені потрібно зробити ортопедичні тести і дослідити, чи є припухлості, чи зміна кольору шкіри у зоні, на яку він скаржиться, може там якась, якийсь запальний процес і так далі. Звичайно, мені це потрібно. Ну, я так і сказала, ну, знімай свою футболку. Коли мій пацієнт роздягається, я, звичайно, не стою і не дивлюся, і не роздивляюся, як людина це робить, бо це якось, ну, незручно. І я виходжу, роблю щось там своє у кімнаті очікування чи в своїй приватній кімнаті. І я кажу, як ти будеш готовий, то лягай, будь ласка, на кушетку, і я е, кажу, як саме лягати. І ось, значить, мені цей пацієнт каже, я готовий. Ну, я заходжу, і далі це просто німа сцена. Значить, лежить цей пацієнт голий, голісінький. І ножки навіть, ну, він не просто там, от, ну, склав ножку на ножку, а він їх отак роздвинув.
Oh my
А що у нас у чоловіків між ножками? Ото все, що було у цього чоловічка, те я й побачила. Бо він навмисно, знаєте, так демонстративно це все вивалив мені на кушетку.
Зачем же?
Ой, ну за молодих років я б, звичайно, закричала, запищала, завищала і, може, і поліцію б викликала. Зараз я вже, ну, доросла жінка, <laughs> п'ятдесят два роки. Звичайно, я все життя працюю з людьми, мене вже нічим неможливо здивувати. Я його запитала, навіщо ви зняли з себе весь одяг? О, до речі, ні, не весь. Він шкарпетки залишив. Ну зараз вже, коли можна посміятися, йому б ще б ту шляпу на голову, і був би він ото у шкарпетках і в шляпі. Я кажу, а ви на що весь одяг зняли? На що ви труси зняли? А він каже, так ти ж мені сама сказала, щоб я роздягся. Розумієте, ці люди, отакі от сексуально нездорові люди, вони хитрі. Ось, знайшла слово. Вони хитрожопі. Вони не, не те, що от вони зовсім дурні і геть нічого не розуміють. От у нас тут є одна жіночка, так от у неї психічне захворювання, вона не розуміє, що вона робить. Вона може там підняти футболку, показати свої молочні залози, ну і робить багато інших речей. Але вона це, ну, це робить перед усіма, перед жінками, перед дітьми, тому що, ну, у людини психічне захворювання, вона не контролює себе. А ц-, а от такі чоловіки це не, не, це психічне захворювання, але в його ознаками не є нерозуміння того, що відбувається. Навпаки, сексуальні збочинці, вони планують все, що вони роблять. Вони мало чого роблять спонтанно. Вони шукають спеціальне місце, спеціальну аудиторію, і вони піклуються про те, щоб їх не застукали на гарячому. Тобто, коли він роздягся, це було його бажання показати мені свої геніталії, збентежити мене, може перелякати. Але він відповідальність за це переніс на мене, кажучи, що так це ж ти попросила мене роздягнутись, то це в нас я сексуальна збоченка, а не він. От у такій ситуації, якщо мене дивляться мої колеги, дуже важливо бути спокійним. Не треба, щоб там голос вібрував, не треба показувати, що ви починаєте так з обурення якось там дихати, якось видихати, або залякані, ви починаєте піщати, що це таке? Ні, нічого такого. Просто треба взяти себе в руки, навіть якщо вам лячно, і вести себе так, наче нічого не відбувається. Ви лікар, Або ви мануальний терапевт, або ви масажист, а це хвора людина. Так от я йому абсолютно спокійним голосом сказала: негайно одягніть на себе труси і брюки. Та проблема, яку ви означили, не лежить в нижній частині тіла. Ви сказали, що у вас болить плече, я буду працювати з плечем, з вашою спиною і з вашою шиєю. Хтось може зараз сказати,
Ти ще його і лікувала після такого?
я обрала таку стратегію саме для того, щоб не просто почати, але й закінчити мою політику того, що мене не налякаєш, що я професіонал і що ти, хитрун, отримуєш те, з чим ти сюди прийшов, а не навіщо ти сюди прийшов. Бо те плече, може, і не боліло. Можливо, людині було дуже необхідно кудись прийти до якоїсь жінки і мати можливість роздягнутись, наче законно. Бо, як він сказав,
Ти ж мене сама попросила роздягнутися.
ага, то ми тоді граємо з тобою в гру про те, що ти просто мене не, не зрозумів. Це я сказала тобі, щоб ти роздягнувся. А, ну добре, тоді ми ж в цю гру будемо грати вдвох. Зараз я тобі, сука, так полікую плече, що ти в мене будеш скакати, стогнать і пригать. І про свої геніталії ти геть забудеш. Я кажу, я виходжу, ви одягаєтесь, як все сказано, і лягаєте в ту саму позу. І ноги, кажу, роздвигать отак не треба. Мені ваші ноги не потрібні. І перше, що от я одразу зазначила, що він відчув себе ніяково. І це також ознака сексуально, сексуальних збочинців. Вони, коли щось йде не по їх сценарію, вони ніяковіють. Вони, вони відчувають, що щось пішло не так, як вони захотіли, як вони склали собі план, а щось іде по якомусь, по плану іншої людини, і вони цього дуже бояться, бо вони не знають, який це план. Тобто оцей пацієнт не знав, а що це я його не виганяю, а що це я не репетую, а, а, а що це нема отого адреналінчику, до якого він е, так прагнув. А що, так ми і будемо робити, що я, вона буде мене лікувати? Да. Я все зробила, знаєте, ну, без привітності, абсолютно з такою, знаєте, ну, холодом з таким, професійно. Я взяла з нього гроші, він пішов, і я його тут же занесла у чорний список. Ну, це однозначно. Продовжувати грати з такими людьми я не рекомендую, навіть якщо вони платять дуже великі гроші. Такі люди хворі, і це не ваші пацієнти. Якщо ви не психіатр, не психоаналітик, ви мануальний терапевт або лікар якоїсь іншої спеціальності, або ви масажист, відмовляйтесь одразу від таких пацієнтів.
Бо всі їх гроші не варті того, щоб ви відчували, ну, отак, отакий треш. Це просто треш. До речі, навіть в мене був ще один такий самий пацієнт, який так само сидів, замотавшись в рушник, і коли я сказала, що так ви лягайте на кушетку, то що я сидячи не, не зможу ваш поперек оглянути, то він зняв отак полотенце чи рушник, і отам все хазяйство висить в нього. Коли я його сказала, що негайно одіньтесь і одягніть труси, він сказав, а я не ношу білизну, у мене є тільки брюки. Ну, кажу, тоді одівайте свої брюки. Це було ще давно-давнісінько на початку моєї кар'єри, коли я ще не мала такого великого досвіду, як зараз. От у мене вчора було два сексуальних збочинця. Ви розумієте, це, це треш якийсь. У мене вчора був якийсь особливий день. Це все приходить з досвідом, коли я, наприклад, вже навчилась таких людей відчувати. Вони дивляться на ваше тіло. Тобто от я помічаю погляд на мої сіднички, або на мої груди, або на мої руки. Тобто оці сексуальні збочинці вас розглядають. Вони готуються до акту свого збочення. Якщо я бачу навіть тільки оце сигнал, я таку людину зразу заношу у чорний список. І він приходив до мене вже третій раз, і, і кожен раз я щось от собі так знаходила в ньому те, що мені не подобалось. Але це було так, знаєте, латентне. Тобто то я не могла от якось навіть собі сказати, що конкретно мені не подобається. Ну і от як результат, я його запрошую в кабінет, а він мені каже: ой, я вибачаюсь, а можна я схожу в туалет? Кажу, звичайно, ви ніколи не повинні мене питати про це. Я ж не вчителька, а ви ж не першокласник. Чекаю, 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 чекаю. Я вже і його історію хвороби написала, і план лікування вже написала. Ну, єдине, що не може написати, що, що я зробила, бо ще ж нічого не робила. Та вже і п'ять хвилин проходить. І тут мене, знаєте, так сідає на мене птаха думка, і так мені по голові. А знаєш, що він там робить? А він там себе самозадовільняє. Так воно і сталося. Він вийшов з туалета, і я думаю, що такі люди, вони завжди переходять межу, але для них це не межа, вони дотримуються своєї. І вони завжди як, так як питають себе, а вони вже зрозуміли, що я насправді хочу, чи ні? Тому коли оцей чоловік вийшов з туалету, він на мене, знаєте, так зиркнув, і оченята бігають, бігають, як у чортяки, і морда красна. Ну, тобто людина там отримала оргазм стовідсотково в моєму туалеті. Тобто його план такий – прийти, подивитися на жіноче тіло, піти в туалет, зайнятися анонізмом, а потім ще й, значить, лягти, і йому подобається, мабуть, ну, як його торкаються ще й жіночі руки. У мене не було доказу того, що він це зробив, коли до початку сеансу, але я вже точно знала, що ця людина більше ніколи до мене не прийде.
Так само я включила свій професіоналізм. Повірте мені, ті, хто не працює з людьми, це дуже важко. От це настільки важко, що іноді мені здається, що я ненавиджу свою роботу. Але коли я перемагаю, коли перемагає мій професіоналізм, то я розумію, що я молодець. Так само я спокійно, холодно, професіонально зробила там свою справу за ці п'ятдесят хвилин, спитала, чи відчувається покращення. І він, знаєте, він боявся мені дивитись у очі. Тобто він розумів, що я здогадалася, чим він займався в туалеті. Коли я зайшла в туалет, там абсолютно нічим не пахло, абсолютно нічим. Але він а, з отакого рулону паперу залишив отакий. Ну, тобто, звичайно, що коли він займався анонізмом, то він намотав собі дуже багато паперу, замотав в цей папер свої причандали і там робив свою справу. Але, ви розумієте, я ж не банк сперми, щоб отаке робилося у мене в, в закуточках моєї клініки. Але і таке буває. От цей випадок набагато складніший, ніж той, що я вам розповідала, бо там людина лежить гола голісінька і ноги розставила. Ви маєте право взяти телефон, мовчки сфотографувати як доказ, закрити і сказати, що ти одягаєшся і зараз виходиш з клініки негайно, або я подзвоню в поліцію. У мене є докази от, оцього неподобства. Якщо ви не одна в клініці, це можна таке робити, але якщо ви одна, дуже складно передбачити, як такі люди можуть зреагувати, коли вони розуміють, що їх приперли у кут. Можливо, буде агресія. Тому я не раджу так робити. У другому випадку не було ніяких доказів. Ну, у мене ж камери ж то не стоять в туалеті. Я не можу довести, що ця людина там займалась анонізмом. Це ненормально з соціальної і психологічної точки зору. Але це не те, що людина почала анонувати прямо переді мною. Так що це така, знаєте, от така слизька ситуація, коли, ну, ми, ми кажемо на межі. Да? Оце людина вже не просто так стоїть на цій межі, а це вже такий крен, щоб в бік не окей. Але довести нічого неможливо. Тому я тішуся тим, що я можу просто занести в чорний список. Уйшов цей пацієнт, прийшла до мене інша пацієнтка, приємна людина, і воно, знаєте, якось розвіялось. Ну, я вже така, як я кажу, мені п'ятдесят два роки, мене вже здивувати мало чим можливо. Приходить до мене Останній пацієнт за вчорашній день. І цього пацієнта я знаю вже майже рік. Дуже приємна людина, інженер, англомовний, тобто він не говорить шведською мовою, виключно англійською. І я завжди думала, такий приємний чоловічок, та ще й я з ним англійською розмовляю, мені це завжди класно потренувати свою англійську. І ніяких ознак того, що це збочинець, рік я гадки не мала. У мене не було жодних підстав підозрювати цю людину в тому, що трапилось ось учора. Заходжу і бачу, що він лежить без штанів. І це перший раз за всю практику мою лікування цього пацієнта. Він ніколи не знімав брюки. І коли мені треба було пройти е, м'язи від попереку до плечей, я навіть питала його, а можеш ти трошки розстібнути брюки, щоб я поклала туди папер і трошки стягла штанці? Ну, потрібно, бо мені треба ж подивитися, як в нього і таз, чи не перекошений. І він так завжди, да, да, ну все окей, просто трошечки розстібав штанішки. Ну, було все так культурно, що ніщо не передвіщало біди і сексуального збочення. А тут я мені, воно, знаєте, як зразу різануло в око, що а що це він? Бррр, стоп, щось не те, щось новеньке. Ага, точно, я бачу його труси, він зняв штани. Думаю, дивно, він мені ось, у, коли ми обговорювали сьогоднішнє лікування, він мені не зазначив, що в нього є там в колінах чи в стегнах, в суглобах проблема. Ну, думаю, ладно, зараз подивимося. І, значить, я його накриваю рушником одразу, тобто у мене не лежать пацієнти голі-голісінькі, ні чоловіки, ні жінки. Це, ну, це деонтологія, це абсолютно такі прозорі правила, які мають виконувати всі абсолютно медичні працівники. Ніколи не торкатися тіла без потреби. Тож, коли ви там робите щось однією рукою, це не окей класти свою іншу руку, наприклад, на плече пацієнту, якщо ви працюєте з його шийною зоною. Бо нащо? Ну він же вам не тумбочка, що ви на нього опираєтесь. Ви щось зараз будете там робити? Ні. Значить, приберіть свої руці. Не розпускайте руки, мануальні терапевти. Ну, я його накрила рушниками, і він каже,
Ой, да, до речі, я хотів, хотів обговорити з тобою одну проблему.
о, думаю, ха-ха, отож я й вгадала, що він без штанів лежав. Каже, ну давай. І я так сідаю напроти нього, у мене така невеличка табуреточка є, я так сідаю, кажу, давай, що?
А він каже, я почав приймати протеїни, це білки. Я от його розмішую з водою чи з молочком лактоз-фрі, от, і я почав його приймати. Ну, я не знаю, як тобі це сказати. Я кажу, кажи, як є, що ти? Я кажу, я ж не можу, нема часу сидіти тут вгадувати, що трапилось, що? Ну, я можу відчути деяке напруження під час масажу, бо я став занадто чутливим. І перша така думка в мене, ну, звичайно, лікар, бах, лампочки включились, до чого тут протеїн і занадто чутливість. Я кажу, чутливість, як це проявляється, твоя чутливість? І я, ви знаєте, починаю відчувати, що ми кудись, знаєте, йдемо не в той бік, куди б мені хотілося сходити. І я просто сижу, мовчу, так дивлюсь на нього і все, і просто чекаю. Я розумію, що це, це його завдання, це він повинен мені сказати, що взагалі відбувається. І він каже, ну я можу десь там, от знаєш, в зоні, ну от в моїх от стегон відчути напруження. І тут я така, ага, окей. Я кажу, все, ти не повинен мені більше нічого пояснювати.
Це була моя помилка, не можна так казати. Хай ваші пацієнти, блядь, пояснюють все до самих-самих дрібничок. Бо потім вони вам скажуть, що? Так ти ж сама сказала мені, що мені не треба пояснювати до кінця, що ти все зрозуміла.
Але я була впевнена, що він говорить про невеличку ерекцію, і це нормально. Невеличка ерекція чоловіка під час масажу особливо, і навіть мануальної терапії, це не про секс, це фізіологія. Ну, це так само, як і ранкова ерекція. Це не означає, що людина хоче, хоче сексу. Це означає, що ну, така фізіологія чоловіка. І про це у мене є коротеньке відео, до речі, щоб не мануальні терапевти і масажисти без досвіду роботу не лякалися. Бо така людина ніколи, по-перше, вам це не продемонструє. І такі люди, як, як вони отримують ерекцію, для них це також не про секс. Вони це просто приховують. Я виходжу з кабінету після лікування, даю їм час заспокоїтись, ось тобі холодна водичка, ось тобі там цукерочка, і все, і йди. І все, і вони нормально, вони приводять себе у порядок дуже швидко. І я подумала, що мені цей же пацієнт каже про те, що він може отримати невелику ерекцію. І я кажу, ти знаєш, це нормально, це фізіологічно. У мене, кажу, є тільки одне питання, це не тому, що я твій терапевт, це не пов'язано зі мною. Тобто ти таку проблему відчуваєш навіть з чоловіком, мануальним терапевтом? Ні, ні, це не пов'язано з тобою. Ну, це я почула, це все, що мені треба було. Тобто це нормально, окей. Зараз почнеться. Ну, це вже останнє, що я вам розкажу, бо це було вчора, оце у мене два отаких клоуни були. Коли я прибирала йому тригерні пункти між лопатками і так пальчиком надавила, він застогнав. Але я відчула, що він якось дивно застогнав, ну якось не ай, знаєте, як ото боляче, ай, отак от люди роблять. А він якось так, знаєте, так протяжно застогнав.
І я так думаю, що це таке, що це значить. І я його питаю: все нормально з тобою? Я, може, тисну дуже на тебе? Ні, ні, каже, все хорошо. <laughs> Блядь. Ну я ж не думала, що він прям в буквальному <laughs> смислі і каже, що йому дуже-дуже хорошо. Коротше, пішов цей чоловік, я приходжу в кімнату цю маніпуляційну, знімаю. І так думаю, а що це в мене на кушетці так рушники так горкою навалені? Думаю, дивно, що він їх так виклав, ото як у тих лебедів в єгипетських готелях. Я піднімаю рушники, а він обкончав мені кушетку. Причому, ви розумієте, ну я ж то працюю з дорослими людьми, у мене целофану нема на, на кушетці. У мене кушетка дорога, з такого дорогого класного матеріалу. Це не шкіра, але це дуже такий дорогий замінник, якісний. Ай, блядь. Ну він все це мені обділав. Ви розумієте, я стояла, у мене було і таке почуття огиди, і розчарування, і якогось, ну мені таке, знаєте, було враження, що мені, вибачте, обкончали мені, е, мене як професіонала. Бо як мануальний терапевт, чи масажист, там, чи лікар, якщо ви не уролог, працювати зі спермою людей – це, не, це точно не наша задача, це не наше завдання. Таку людину треба гнати аміачними тряпками з своєї клініки. Він, він що собі думав, що я цього не побачу? Ні, звичайно, він розумів, що я це побачу. І він собі своєю збочинською голівонькою навіть подумав, що я це все буду залюбки прибирати після нього. Наче, вибачте, я якась повія в якомусь салоні. Чи, може, я його дружина, в нас був секс, тепер я там трошки поприбираюся. Я, я взагалі не зрозуміла, як... Ну, це збочинці. Зрозуміти збочинців неможливо. В них своя там логіка. Звичайно, що я стояла і мені почали такі, знаєте, факти в голові у мене з'явилися про цього чоловіка, що колись він сказав,
Ой, я так вдячна, мені от настільки легше зразу. Можна я тебе обійму за те, що ти така от гарна мануальна терапевтка?
і я зробила помилку. Я вважала, що це обійми, ну, просто вдячного пацієнта, які не пов'язані зі статтю. І ми обнялися. І я не скажу, що він там мене притискав якось чи за сіднички схопив. Ні, ну такі, знаєте, ну такі обійми легенькі, наче, знаєте, така дякую, дякую, до побачення, побачимось. А потім ще й другий раз таке було, що він, а я не знаю, чи це буде зручно, а можна я тебе обійму? І от другий раз я відчула, ну, недостатньо сильно, але от відчула, знаєте, таке щось, таке коливання. Та ну, ну досить буде й сказати мені дякую, ти ж платиш, я ж тобі це не роблю як е, допомога там безкоштовна. Ну, не надо. Тобто, оце ще таке е, зауваження. Е, люди, якщо ви працюєте з пацієнтами, Не обіймайтесь, будь ласка, з ними. Не приймайте ніяких подарунків. Бо навіть коли ви впевнені в тому, що це нічого не означає, окрім подяки, ви цього не знаєте. За цим може стояти план. А я сказала на початку відео про те, що сексуальні збочинці планують все. І це не значить, що вони планують якусь там одноразову акцію. Вони можуть планувати на декілька місяців, а може й років наперед. Так от, коли оцей мій останній пацієнт, він тоді вже, коли почав мене обнімати, він зондував, як близько я можу його до себе підпустити, щоб впевнитись в тому, що я дозволю йому, вибачте, кінчати на мою кушетку у мене в клініці. Він не може про це спитати відверто. Це понятно, бо вони хитрі. Вони розуміють, що якби він так от прямо спитав, а можна я кончу під час лікувальної процедури, то він просто пенделя під жопу отримає. Але їм дуже важливо досягти своєї кінцевої мети, зробити оцей акт збочення сексуального. Ну, як в цьому випадку, просто отримати оргазм на кушетці. Ото він і стогнав. Причому, зауважу, він стогнав, коли я йому давила на тригери. Тобто це ще якийсь і мазохіст. Ну що, прийшлось мені, довелось мені фу, все це закладати в пральну машинку в дев'яносто градусів. Сьогодні ще піду викладу всі ці рушники в шкаф спеціальний вижарювальний, щоб все це було сто відсотків без його залишків сперми. Ну, звичайно, що я його позаблокувала всюди. І, і от він для мене був е, таким <laughs> сюрпризом неприємним. І у підсумку скажу тільки одне. Бережіть себе, мої любі колеги. Любіть себе і поважайте. І не дозволяйте, будь ласка, своїм пацієнтам, сексуальним збочинцям, сісти вам на голову. Блокуйте, виганяйте, не зважаючи на їх е, спроби, до речі, до вас повернутися вони можуть, бо тут вже, як то кажуть, стежка протоптана, а в якомусь іншому місці ще треба там йти, а там ще можуть і пенділів надавати, ще й в поліцію можуть подзвонити. Тому ніяких компромісів. Якщо вам якось незручно, ви вже зрозуміли, що відбулося, а вам якось незручно сказати, це означає тільки одне: вам треба все сказати якомога швидше цій людині, конкретно обозначити свої межі. Ні, оце ні. Вон з хати. Це не наші пацієнти, це пацієнти психіатрів. Тож шліть їх куди подалі. Якщо ви на мене підписані, то ви точно знаєте, я говорю тільки про те, що я сама пережила, це мій досвід, або я була свідком того, що відбувалося. Я говорю на різні теми: про стосунки, про хвороби, про наші професії, про наші комплекси, дитинство і все-все-все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, бо зі мною цікаво.
А може і ні. Не знаю. Коротше, пока. Слава Україні і героям нашим слава!